Всім привіт, друзі! Це канал ZaknaFeinUA. Мене звати Зак. Dwarf Fortress, або Фортеця Дварфів. Та сама легендарна гра, яка генерує поістині унікальні історії. Якщо ви думаєте, що графіка в цій грі не дуже, то от вам оригінальна достімовська версія гри. В самій ж грі наша основна діяльність — це керування роботягами дварфами, копання та будівництво і захист нашої фортеці, керування її життям. Але що б ви не робили, ваша фортеця приречена на крах. Якщо не від орд підлих ворогів, то від якогось древнього монстра, чи навіть дракона. Навіть банально зрубане дерево може розлютити сусідів ельфів, і вони прийдуть нашпигувати ваших дварфів стрілами. Кожна нова поразка тут — це досвід. Раз за разом ваша фортеця буде ставати все краще. Або навпаки, буде залита кров'ю та безумством. Що ж, вибір за вами. Розпочав свій шлях я з того, що створив новий світ та додав трішки хардкору. Вибрав собі місце висадки з жахливим середовищем та сусідами гоблін. Розпочали мої роботяги дварфи в складі семи відважних бородачів, а саме шахтар, каменяр, лісоруб-плотник, фермер, риболов та лідер нашої експедиції. У Dwarf Fortress дворфи живі та є унікальними особистостями, мають свій характер та думки і переживання від різних подій. Роздаємо нашим роботягам додаткову роботу, яку вони будуть виконувати. Далі дварфи почали заготівлю деревини, та я визначив їм місце для її складу. Шахтарі тим часом викопали перші поверхи нашої підземної фортеці. В ходу розкопки дварфи знайшли вологі стіни, з яких крапала вода, і було прийнято рішення викопати яму для збору води. Коли перші поверхи були готові, дварфи там організували склад припасів та побудували перші майстерні. Майстерню плотника, який виготовляє меблі, майстерню каменяра та майстерню різних виробів. Майстерню по дереву я визначив компетентного у цьому ділі дварфа та почав крафт ліжок для моїх роботяг. Дварфи прокопали приміщення для спалень, відшліфували всі стіни та підлогу, поклали ліжка. Далі було викопано приміщення для корчми. Корчма в фортеці дворфів — це саме важливе місце, тому що дварфи дня прожити не можуть без алкоголю. Якщо він закінчується, то вони п'ють воду, а від цього в них псується настрій, тому без корчми ніяк. В корчмі поставив пивоварню та кухню, визначив зони корчми і зону їдальні та назначив дварфів на місця корчмара і барда. Таверна була майже готова. Залишилось засадити грядку для вирощення грибів на дворфійське пойло. Так-так, дварфи женуть алкоголь з усього, що є в наявності, а це так справжні адепти бухловаріння. Потім роботяги дварфи вирішили трішки укріпитися та збудували фортифікації, стіни з ровом та міст. Правда, на той момент я не знав, як цей самий рів заповнити водою. Також провальною виявилась ідея з водоймою для збору води. Вода почала затоплювати поверх. Довелось все закривати стінами. Як воду стримують стіни, я скажу вам: секретні дворфійські технології.
Далі до нас прийшов перший дворфійський караван торговців, та якогось цінного товару в них не було. При розкопці нової шахти мої дварфи знайшли залізо, яке згодом було переплавлено на злитки та пішло на крафт зброї і обладунків. На жаль, на поверхні мій дварф-шахтар звалився в затоплену печеру і потонув. Довелось прокопати гробницю та скрафтити могильну плиту з іменем загиблого. Інакше дварф став би привидом та почав кошмарити живих. Мої дварфи викопали собі криницю. Нарешті в фортеці буде вода. Далі мої бородачі займались розробкою шахт, де було добуто багато цінних ресурсів та коштовних каменів, які були оброблені дварфом-ювеліром. В процесі розкопок дварфам трапилась печера, в якій коїлось щось моторошне, тому її вивчення ми відклали до кращих часів. Для забезпечення безпеки фортеці я створив ополчення та провів маленьку мобілізацію дварфів. Облаштував їм казарми, де ті будуть жити та тренуватись. Також зайнявся питанням затоплення рову. Хотів затопити його водою з водойм неподалік фортеці. Та її було замало, а я ледь не затопив перший поверх фортеці. Зрозумівши, що треба пробувати щось інше, я звернувся до дворфійських технологій і побудував насос. Та як би не пробував його увімкнути, нічого в мене не вийшло. І це чудо не працювало. Під кінець осені рів нарешті був затоплений водою з більш великої водойми. Зовнішня оборона фортеці була закінчена. До нас прийшли мігранти. Життя в фортеці налагоджувалось. Після них прийшов караван торговців, де ми купили спори для вирощування грибів та купили курей. Питання їжі та алкоголю в фортеці було вирішено. Знову прийшли мігранти. Дварфів стало майже 50 штук. В честь цього дварфи збудували храм для молитв, без конкретного божества. Тепер місцева таверна запрацювала на повну. А в фортеці з'явився перший дварф, який надихнувся створити свій шедевр, тобто унікальний виріб, що є особливістю раси дварфів, і стається в них лише раз на ціле життя. Та у фортеці не знайшлось ресурсів, потрібних йому для крафту. Бідолаха впав в депресію, а потім і в безумство. Почав бігати по фортеці голий. Довелось замовити труну у каменяра, бо дварф послизнувся на чиємусь блювотинні та вдарився головою об камінь. Прес F цьому дварфу. Для нових мігрантів були організовані комфортні бараки. Такий дворфійський мінімалізм. Ліжко і 15 годин на заводі. Nice. Оборона дала свої плоди, і примітивні пастки спіймали гоблінів злодюжок. Біля храму була організована маленька лікарня, де дварфи будуть лікувати поранених. Фортеця кипіла життям.
Та була збудована маленька бібліотека з дварфами-науковцями, щоб наставляти маленьких бородачів на шлях науки. В раніше відкритих печерах коїлось криваве місиво. Місцеві монстри непогано зменшили число одне одного. Я вирішив кувати залізо, поки воно гаряче, та відправив підрозділ дварфів на зачистку печер. В цей самий момент на фортецю напали гобліни. Довелось забути про печери та захищатись. Пізніше в печерах все знов пішло не по плану. Один дварф сильно відірвався вперед від основного підрозділу та вступив в бій одразу з трьома противниками. Битва була нерівна, та дварф героїчно бився і переміг. У захоплених печерах дварфи знайшли багато коштовних кристалів. Вість про це дійшла й до гоблінів, які знову напали на фортецю та були вщент розбиті. Хоча один підлий гоблін закрисив мого дварфа. Ой, падлюка. Потім до нас прийшло якесь древнє чудовисько, схоже на ящерку, тільки з трьома очима та чорною, як смола, шкірою. Чудовисько застало зненацька простого дварфа робочого. Бідолаха зміг ухилитись від натиску чудовиська, та те стрімко полетіло в рів. Правда, потвора вміла плавати. Та атакувала знову і затягнула нещасного прямо у воду. На захист фортеці вийшов цілий дворфійський гарнізон. Навіть прості шахтарі брали в руки кірки і приєднувались до бою. Вість про знищення монстра дійшла до самого дворфійського короля, тому одному з наших дварфів запропонували стати підданим королівства дварфів. Я вибрав на цю роль лідера експедиції. Тепер в фортеці з'явилось справжнє дворянство. Дварф-дворянин вимагав комфортних умов та розкоші. Простим дварфам довелось зашліфувати всі приміщення, а на стінах і підлозі вирізбити гравіювання. Трудяги, звісно, таким капризам дворянства були не сильно раді. Незадоволеність простого люду зростала. Та лідер експедиції, а тепер уже й поважний дворянин, вмів усмирити юрбу, звісно, обіцянками кращого майбутнього, для якого треба трішки пліч-опліч попрацювати. Пізніше шахтарі прокопались до магмового моря. Правда, ціною життя одного нещасного, якого просто накрило лавою. Біля магмового моря дварфи знайшли цілу систему дивних печер. А над магмою вирішено було побудувати небачену досі корчму із чорного обсидіану. Така була прихоть місцевого дворянства. Знов напали кляті гобліни, а мій топовий арбалетчик просто ввімкнув режим Рембо, перестрибнув стіну та пішов з ворогами в рукопашну.
Hello, motherfucker.
З часом місцеве дворянство все більше бісилось і вимагало все кращих умов, хоча дварфи не покладали рук і працювали в дві зміни для облаштування жилих приміщень. Дварфи по цілих 100 поверхів вгору та 100 поверхів вниз носили важке каміння та матеріали. Все частіше нападали гобліни, яких ставало все більше, а склеп заповнювали нові загиблі. В якийсь день в майбутню корчму пробрались схожі на чортенят крамбли та гремліни, так їх тут називають, і почали коїти різні капості. Довелося викликати групу зачистки.
А от місцеві гільдії в Dwarf Fortress мене просто запарили. Постійно відправляють свої заявки на виділення їм приміщення. Тому я взявся за це питання з креативом. Основне будівництво корчми було закінчене. В честь цього дварфи влаштували невеличке свято, на шум якого з печери прийшов древній монстр. Птеродактиль зі зміїною шкірою та ребрами назовні, який міг дихати вогнем. Так його описала мені гра. Монстр підсмажив з десяток моїх дварфів та крашнув FPS гри до нуля. Я навіть мусив перезапускати гру. Далі стало ще більш дивне. Мій 98-літній лідер експедиції та шляхетний дворянин вирішив влаштувати запальні танці з молодою дворфійкою в новій таверні та помер від зневоднення, а за ним від зневоднення впало ще три дворфа. В цей момент я зрозумів, що щось іде не так, але не звернув уваги, що якимось магічним чином хтось зруйнував сходи на верхній поверх. Тому мої дварфи не могли піднятись ні по воду, ні по бухло, і просто вмирали від зневоднення. Дворфи провели воду в корчму, щоб подібного більше ніколи не ставалося. Також дварфи почали прикрашати гравіюваннями всю обсидіанову корчму. Знову прийшли гобліни. Вирішив дати їм достойний бій. Поле бою обагрилось кров'ю та трупами зеленошкірих. Дварфи відважно перемогли. На наступний день до нас прийшов справжній кремезний циклоп. Та на шляху до фортеці він зчепився з простими роботягами, дехто з яких взагалі бився з ним голіруч. На диво дварфи шустро забороли циклопа та скинули його в стічну яму, де й добили. Оце я розумію дварфи. Бойовий підрозділ ще навіть не встиг екіпіруватись, а проблема вже вирішена. Обсидіанова таверна набувала поістині легендарного вигляду. Розкішні мармурові столи та стільці, бездоганні мармурові статуї, гладка підлога з гравіюваннями та фресками, в яких були закарбовані різні легенди. Найкращий алкоголь та вид прямісінько на море магми. Біля таверни навіть були свої кімнати, де мали зупинятись гості з різних королівств. Таверна мала стати справжнім дворфійським чудом, але, на жаль, цьому всьому не судило збутись. Після смерті лідера експедиції, який в додаток був єдиним дворянином, життя в фортеці різко змінилось. Колись об'єднані одною ідеєю та спільною працею заради світлого майбутнього, дварфи пов'язли в боротьбі за владу та в міжкланових чварах. В цей вирішальний час напала орда елітних гоблінів. Але дварфам було не до цього. Вони просто закрили ворота та забарикадували вхід. В честь завершення обсидіанової корчми тимчасова влада влаштувала роботягам справжнє святкування на верхніх поверхах фортеці. В гулі свята ніхто не помітив, як в фортеці почали з'являтись перші трупи, а сморід крові повільно, мов дим, заповнював зали фортеці. Раптом почався хаос, нерозбериха, крики, паніка. Ніхто не розумів, що коїться, хто з ким веде бій. Дворфійські клани почали свою боротьбу за владу. Фортецю заповнили все нові жертви. В діло змушена була втрутитись місцева армія, хоча в хаосі натовпу це ще більше загострило ситуацію. І ріки крові залили фортецю. Із банальної боротьби за владу ситуація переросла в неконтрольовану бійню.
Декілька нещасних вирішили втекти через стіну та потрапили прямісінько в лапи гоблінів, яким здали всі потаємні ходи в фортецю. Гобліни прорвали оборону і зайшли в фортецю. Та бідні дварфи були до цього не готові. Почалось криваве побоїще. Колись квітуче життям коридори та багаті розкішні зали заповнили ріки крові нещасних дворфів. Були й ті, хто вижив, але подальша їхня доля невідома. Відомо лише одне: допоки дварфи будуть одним цілим, вони непереможні. В роздільності ж лиш крах. Та кожен великий кінець — це лиш маленький початок нової історії.